Привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад місяць дві тисячі двадцять третього року. В листопаді в нас будуть енергії вже набагато спокійніші і набагато легше, адже ем, у нас закінчився коридор затемнень. Це було останнє затемнення у нас двадцять восьмого жовтня е, на осі Телець Скорпіон, останнє затемнення у Тільці. Е, нарешті, так, оцей ем, період цих затемнень закінчився, і зараз у вас буде можливість починати робити щось по-новому і починати робити е, так, якісь, ем, починати якісь е, нові етапи свого життя. І робити так, як раніше е, було для вас е, ніби не заведено. Можуть змінюватися так якісь ваші цінності, е, якісь справи, все те, чим ви займалися раніше, дивлячись, в яких домах гороскопу у вас були ці затемнення, так? І, е, тому що у кожного натальна карта своя, але м, ситуації, які зараз відходять, те, що зараз, <clears throat> вибачте, те, що зараз завер-, завершається, і воно ніби вже, знаєте, вже така м, точка невозврата, коли вже немає можливості більше робити по-старому. Потрібно думати і ем, вирішувати так якісь питання вже зовсім по-іншому і вступати зовсім в інше якесь життя. І тут на це буде і енергія, і можливості взагалі у всіх знаків зодіаку. Е, у листопаді. Так, завжди дивіться всі свої таро-прогнози на ваш сонячний, на місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують вас, і у вас так буде більше інформації саме для вас. І також, хто не підписаний, обов'язково підписуємося, ставимо лайки і пишемо коментарі. Це дуже сильно допомагає просуванню YouTube каналу, і я вам буду дуже сильно вдячна. Ну що ж, починаємо. Карти для водоліїв. Перша карта для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять третього. Десятка жезлів. Ну, місяць у вас починається досить таки тяжко. Десятка жезлів, або він пройде тяжко. Так, у вас буде дуже багато питань, які ви мусите будете вирішувати. Але десятка – це у нас завжди останній етап, це фінішна пряма. Бачите, ви вже дійшли е, до фінішної прямої, ви вже ось ваш пункт призначення. Але ви стільки багато на собі несете, стільки багато на себе берете, що ви навіть не бачите, ви дивитеся так вниз собі просто під ноги, і ви не дивитеся, куди ви взагалі йдете. Можливо, вам туди і не треба. Тому тут по десятці жезлів навчіться делегувати якісь ваші справи, навчіться розслаблятися, працювати менше, так, або ж нагружати себе менше. Якщо там ви головний у вашому сімействі, ви маєте вирішувати всі питання, старайтеся хоча б якось е, розкладати пріоритети і е, обдумовувати, так, який, що потрібно найбільше і де, в який момент ви можете собі дозволити відпочити. Але явно тут будуть завершуватися якісь ситуації, які вже дуже довго тягнулися, до яких ви приклали дуже багато фізичних саме зусиль, енергії ви приклали, і е, все у вас, е, так, ви зможете перейти вже на новий рівень. Так, наступна карта для водоліїв на листопад двадцять третього. Ось, прекрасно, взагалі дуже хороший початок. Е, у нас туз жезлів, і це перша карта. У нас десятка – це у нас остання карта, і вона говорить про завершення, а туз жезлів – це початок, це ідея, це поштовх. І тут завдяки тому, що ви щось завершили, що ви щось відпустили, у вас буде можливість нарешті почати так, якусь нову зовсім справу. І це може бути, це може стосуватися як і якогось там спорту, або переїзду, бізнесу, навчання, знайомства з новими людьми. Тут у вас все буде дуже класно, у вас буде багато енергії і все буде досить таки швидко рухатися. У вас можуть з'являтися ідеї, які вам, ви одразу ж їх почнете втілювати. Або, наприклад, оці справи тяжкі, ви почнете робити їх по-новому. Так. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це е, людина е, діви, тельці або козироги по знаку зодіаку, людина, яка вам допоможе фінансово, так, тут вам хтось може е, дати або гроші, або робити якісь подарунки, або вкладатися, можливо, в ваш бізнес, чи е, якісь ви будете комусь, можливо, давати фінанси. Це може бути також людина-фінансист, бухгалтер, можливо, вам тут потрібно буде вирішити так само якісь фінансові питання, і е, гроші у вас будуть. Так, це коли ми маємо гроші, ми маємо що давати, або якщо вам потрібні, вам будуть їх давати, у вас, у вас, ви, ви будете мати цей ресурс. І це взагалі ресурси, і енергетичний ресурс, і м, якісь так, фізичні ресурси. У вас це все буде, у вас буде можливість е, щось, е, щось робити, те, що ви собі задумали. І е, також, якщо це ви, особливо якщо ви чоловік, то тут вам потрібно бути е, більш стабільним і думати про свій фінансовий стан, думати взагалі про своє стабільне е, фінансове положення у суспільстві і проявлятися, так, бути такими більш, тому що в водолії ви, ви повітря, ви просто е, літаєте, ви, ви ні до чого не прив'язані. А тут вам потрібно трішки приземлитися і, е, знаєте, е, можливо, хтось вам, якась людина навіть допоможе, ви допоможе прив'язати.
Або з'явиться у вас така людина. Наступна карта для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять третього. Туз чаш! Туз чаш! Боже мій, у вас початок за початок. Просто одно за іншим ідуть якісь круті нові емоції. Туз чаш дає знову ж таки подарунки, закоханість. Ви можете, ви можете закохатися, у вас може початися якісь нові відносини, або ви почнете тут займатися якоюсь новою творчою справою. Так? Вкладайте свою творчість у якісь ваші, у якісь ваші справи, у, у, завжди включайте свої емоції. Це дуже важливо. Також у вас тут може бути якась новина на рахунок дитини, це у нас дітки, так? У вас тут можуть бути якісь дуже приємні, хороші новини, які принесуть вам емоції. Можете стати там хресними батьками, або е, тут по цій карті також можете хрестити дітей, або ви е, мамою станете, чи татом станете, чи братик, сестричка у вас народиться, і вам буде від цього дуже приємно. Ви прям будете тут радіти. Це в нас туз чаш, це така це повна чаша, в якій є дуже це багато емоцій, це багато якоїсь такої світлої, чистої енергії, е, яка приходить в ваше життя і приносить щастя просто. Далі. Фортуна. Водолії. <laughs> Карта Фортуна, старший аркан. Це може бути переїзд вам на користь взагалі, ви будете дуже сильно цьому раді. І фортуна дає розширення, дає подарунки. Знову ж таки, ви можете спробуйте там або в лотерею виграєте, або ви нарешті переїдете туди, куди ви давно хотіли, ви давно збиралися, і тут якийсь вам чоловік саме допоможе ще й грошима. <laughs> Але, знову ж таки, не забуваємо, що вам на початку місяця треба відпустити і закінчити всі ці ваші справи, які ви на собі тягли. Так? Якщо ви їх не закінчите, то ви їх за собою вести точно не зможете, і треба їх відпускати. І фортуна дає вам розширення, дає можливість, і е, удача буде з вами. Тому тут всі ваші будь-які ваші починання, вони будуть дуже-дуже позитивно е, продовжуватися. Наступна карта для водоліїв. П'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це е, або дуже багато справ, так, знову ж таки, п'ятірка жезлів, багато справ, які вам потрібно буде вирішувати, е, які ви тягнете на собі, ви маєте бути і тут, і там, і швиденько. Якщо це переїзд, то вам потрібно буде, це також це у нас карта переїзду, це коли ми маємо все контролювати, і збирати пакети, і е, пам'ятати, де що лежить, і там комусь щось сказати, тут комусь щось дзвонити. І якісь, можливо, документи швидко всі потрібно вам буде тут на, налагоджувати. Ну і якщо це питання стосується Може, ви кудись на якісь е, поїдете на м, якісь змагання також. Це все, що зв'язано зі спортом. І ви поїдете змагатися, і ви отримаєте тут якусь перемогу, ви отримаєте кубок, можливо. Або е, якщо це пов'язано з колективом, з іншими людьми, то їм краще не довіряти. Адже е, ну, не довіряти якісь важливі, е, важливі питання. Е, краще тут все-таки робити все е, за себе. І тут взагалі ця карта, коли кожен сам за себе. Якщо ви працюєте в колективі, то у вас буде дуже хороший великий успіх, успіх, але не факт, що ваші колеги будуть цьому раді, тому що тут вам можуть навіть палки в колеса ще вставляти. Так, у нас колесо фортуни – це колеса і, і п'ять палок, які вам просто будуть вставляти і не захочуть, щоб ви е, далі рухалися. Окей. Наступна колода. Карта для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять третього. П'ятірка мечей. Так, п'ятірки мечей не було. П'ятірка мечей про те, що е, потрібно знову ж таки відповідальність брати всю на себе. Не очікуйте, що ваші друзі або хтось і так, і хтось із інших людей вам буде дуже сильно допомагати, або хтось буде за вас дуже сильно тут радуватися, ви тут все-таки наодинці. І е, двері оці закриті, так? І, можливо, вам потрібно, вони закриті досить давно вже і заросли. Можливо, вам потрібно залишити цю ідею і шукати зовсім якихось інших дверей, вам потрібно шукати якийсь інший е, вихід із ситуації. Е, п'ятірка мечей – це коли, знаєте, ви можете комусь доказувати свою, е, свою правоту, ви можете комусь розказувати, що як ви бачите ту чи іншу ситуацію, але з тої сторони двері будуть закриті, і вас ніхто не почує, тому що тут кожен правий сам за себе. І п'ятірка жезлів, п'ятірка мечей, не потрібно взагалі навіть на це тратити сили і енергію. І о, обидві п'ятірки, п'ятірка – це у нас завжди кризова карта, кризова ситуація, яка допомагає вам вийти зовсім на інший, на новий рівень. І е, чим скоріше, чим ви пройдете оцю таку кризову ситуацію, ви з нею справитеся, е, тим скоріше у вас буде рух. Тому що шестірка жезлів, так, у нас, ми дивимося завжди наступну карту, як вона буде програватися. Якщо ви зможете перейти оцю п'ятірку, то ви вийдете на шестірку жезлів і на шестірку мечей, а це рух, це рух в кар'єрі, це признання вас як людини, як спеціаліста. Давайте дивитися наступну карту.
Королева мечей. Королева мечей – це ви. Це близнюки, Терези або водолії. Е, жінка, яка е, вам може тут, навіть вона може з'явитися в вашому житті, яка допоможе вам проявити е, якісь ваші, е, знаєте, вам потрібно буде взагалі проявляти ваші розумові здібності, потрібно буде багато говорити тут, багато показувати саме себе, е, таким, які ви є насправді. І е, вам потрібно буде вирішувати тут, можливо, якісь питання, так, п'ятірка мечей, королева мечей, відрізати якихось людей, проясняти ситуації і вирішувати питання з документами, зі здоров'ям, з навчанням, можливо, якимось вам тут потрібно буде вирішувати. І е, так, я цю карту, якщо чесно, вже скільки років працюю, дотепер не, не дуже сильно зрозуміла її. Тут у нас із жінки ніби виходить дух, так? Ніби е, виходить її таке е, справжнє, справжнє лице. І вам потрібно тут проявити, можливо, своє справжнє лице, або вам потрібно, знаєте, королева мечей, вона е, ніколи е, не дає можливості нікому їй перечити або щось їй розказувати. І навіть якщо хтось тут по п'ятірці мечей буде вам щось розказувати, так, то ви просто тримайте, тримайте своє лице. Так, водолії. Ще одна карта. До речі, якщо тут є тарологи якісь, так, водолії, хто розбирається, у кого є оця, ця колода сімдесят вісім дверей, напишіть в коментарях взагалі, що ви думаєте про цю карту, що тут, які у вас асоціації, тому що у нас кожна карта по-різному зображена, і в кожної карти до якихось базових її е, значень е, ідуть іще додаткові. Наступна карта для водоліїв. Дев'ятка кубків. Ну, бачите, у вас не, не, кубки все одно у вас з вами йдуть, удача з вами, фортуна у вас випадала. І дев'ятка кубків – це те, що показуєте себе. Ви ходіть в люди, не бійтеся тут, навіть якщо хтось вас буде критикувати, оця от якраз королева мечей, п'ятірка мечей, вони вас, це може бути якась особа, які вас будуть критикувати, все одно е, будьте, по-перше, дуже позитивно налаштовані до всіх. Е, по дев'ятці кубків ми все одно тут проявляємо себе, ми проявляємо свої е, достатки, ваші, так, ваші ресурси і те, чого ви взагалі досягли у своєму житті, те, чого, що ви можете людям іншим показати, це дасть вам можливість і дасть вам шанс, так, отримати щось набагато більше. Так. Далі.
Карта для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять третього. Дев'ятка жезлів. У вас була десятка жезлів, а зараз вам випала перед цим дев'ятка кубків, так, і дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів, коли ми відгороджуємося. І взагалі всі дев'ятки – це карти кульмінації. Тому е, тут у вас може бути, знаєте, настати такий момент, коли ви захочете, нарешті, ви вже втомилися, так, і вам потрібно буде трішки відпочити. Ви захочете побудувати оцей якийсь такий бар'єр, забор від когось, або закрити двері у своє якесь минуле життя, або от якраз закрити двері від цих людей, які вас критикують. Тому що потрібно все-таки по дев'ятці кубків вірити в себе, показувати себе. Вибачте, показувати себе, якщо хтось тут не, е, знаєте, не проявляє до вас е, саме якоїсь такої позитивної, е, ну, не підтримує вас, то, можливо, ви вже від них втомилися і ви захочете відпустити оці всі ситуації. Так. Наступна карта для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять третього. Двійка е, пентаклів. Двійка пентаклів – це про те, що е, вам потрібно буде вибрати якісь, можливо, фінансові свої доходи, привести в порядок, або вибрати ресурси, на яких ви працюєте, звідки вам приходять гроші. Гроші у вас будуть, будуть приходити, але одразу ж їх потрібно буде вкладати. І тримайте баланс. Так? Тут, можливо, ви втомилися вже все на собі тягнути, ви захочете або піти від людини, або, е, так, або почати щось робити зовсім одному, і у вас тут буде вибір, так, як краще це все робити. І по двійці е, пентаклів вам навчіться тримати, так, приймати гармонію, тримати баланс, тому що тут навіть фінансів може вам не вистачати. Розраховуйте свої гроші на те, так, що у вас тут хор- хороші у вас ресурси, хороші варіанти, але потрібно все-таки мати розум, правильно все це використовувати. Так. Ну, про фортуну ми не забуваємо, удача з вами в цьому місяці. І остання карта для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять третього.
П'ятірка мечей. І ще раз п'ятірка мечей, вона вже виходила, вона звертає на себе увагу. Бачите, коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. І тут, можливо, так, якась людина, вона буде вам, знаєте, ви будете обдумовувати, хтось не буде вас підтримувати, вас ніби хтось вам так, бачите, каркає, у вас вже болить голова, ви вже не можете більше цього витримати. Або у вас тут будуть так якісь думки, які вас дуже сильно будуть напружувати, і вам потрібно буде з ними справлятися. <coughs> І тут навіть, знаєте, тут на карті зображено, що тут людина дійшла до вершини, і щоб дійти до цієї вершини, скоріш за все, вам навіть тут потрібно буде йти по головах. Знаєте, відстоювати себе, відстоювати свої якісь думки, по дев'ятці жезлів тут відгороджувати всіх інших, але по двійці пентаклів все-таки тримати баланс у собі і тримати баланс у своєму взагалі житті. Так. Ну, і оракул для водоліїв на листопад дві тисячі двадцять третього. Водяна магія. Зцілюйтеся водою, оці ваші емоції, ваша творчість, тут з кубків, які вам випадав, дев'ятка кубків, фортуна. Вам потрібно цю всю вашу енергію творчу в щось вкладати, і воно вас буде вціль-, зцілювати. Також пийте багато води, потрібно все-таки слідкувати за своїм, ем, за кількістю води в організмі. І, можливо, ви поїдете десь кудись тут до води, до річки, до якогось навіть фонтанчику, чисто посидіти біля нього. Вам це допоможе привести себе в порядок, свої думки в порядок. Так, і ще одна карта для водолія на листопад дві тисячі двадцять третього. Ой, радість і радість і захоплення. Радість і захоплення. Віддайтеся своїм енергіям, віддайтеся, ні в якому випадку тут по цим п'ятіркам не потрібно вам е, звертати увагу і зациклюватися на якомусь негативі. Відпускайте, рухайтеся вперед і радуйтеся кожному дню, радуйтеся своєму життю, все ви зможете вирішити і все у вас вийде, дорогі водолії. Ось такий ось вийшов розклад на листопад місяць дві тисячі двадцять третього року. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму. Рада буду вам допомогти і побачимося в наступних відео. Па-па!